Весь цивілізований світ продовжує об'єднуватися і допомагати Україні протистояти російській агресії. Не тільки нашим військовим, надаючи озброєння та навчаючи їх у своїх центрах, але й надаючи гуманітарну допомогу. Так, зокрема, Хмельницька область завдяки сприянню народного депутата України Стефанчука Миколи Олексійовича змогла отримати понад двадцять апаратів штучної вентиляції легень загальною сумою більше двадцяти мільйонів гривень для клінік нашого регіону, які будуть допомагати нашим лікарям надавати професійну, високоспеціалізовану медичну допомогу і в тому числі і військовим, і внутрішньо переміщеним особам. Дякуємо їм за це. Ми щиро вдячні благодійникам з Італії, Асоціація Мальваді Україна з міста Верона, Руху Моба для дітей, фонду Фондаціоне Роза Престіна, Моноліт Італія Норд, а також персональна вдячність нашим благодійникам. Це Давід Греко, П'єро Абрицезе, Роман Гойдан, Володимир Бекеш, Наталія Созонтова, Сергій Нестор, Ігор Цимбрило, Оксана Мацюця, Ірина Шегімах, Іван Гойдан, Ольга Костів, Руслан Нахамко та Енріко Демері. Всі ці люди змогли організувати і надати нам цю вкрай важливу таку допомогу.
Останнім часом фіксується досить велика кількість пацієнтів у важкому стані, в тому числі внаслідок бойових дій і внаслідок великої хвилі переселенців, які до нас поступають. Потреба велика в апаратурі є, тому ми щиро вдячні нашим італійським благодійникам, які надали нові апарати штучного дихання для того, щоб ми могли якісніше надавати медичну допомогу. Також ми отримали портативний апарат, який дозволяє використовувати його в машині швидкої допомоги і транспортувати пацієнтів згідно їх потреб. Щиро вам вдячні.
Шана і повага всім причетним до придбання та доставки цієї так важливої гуманітарної допомоги на Хмельниччину та в Україну. Ваша допомога безцінна. Слава Україні, слава всьому цивілізованому світу!